І ось так на пальчик. Ось, дивись, так, тримаємо.
Ми сьогодні організували туристичний квест для дітей. Це захід для інтеграції В П О у місцевій громаді, тобто у Жовтих Водах. А в нас, скажімо так, ми хотіли, щоб діти трошечки позаймалися спортом, да, цікавинками, наприклад, да, тим, чим, можливо, вони раніше не займалися, те, що може бути їм корисним або просто, скажімо так, цікавим. І також у нас найняті працівники з педуніверситету, це ФОП Казаков Володимир Леонідович. Так, це саме з географічного факультету. У всіх є спеціальності, ступені по туризму.
Справляються. Вони з двома руками і ногами. У них, у них кеба є, інтелект є.
Розкажіть трохи.
Один раз показали, і все, цього достатньо. Так що діти не, <laughs> як кажуть, то не втрачене покоління, просто з ними треба займатися системно. От і все.
Розкажіть трохи, що ви сьогодні з ними робили.
Я? Ну от ви ж бачите, що вони роблять. Дивіться, вони складають намет. Причому у них десять хвилин для того, щоб поставити було намет. Спочатку показали, як зробити, а потім вони вже навіть, тільки вони ще швиряють, он, це, ну, обережності ще поки що немає у дітей, це таке. Ну, вони вчаться, як ста-, як ставити намет і збирати його. І таким чином отримують якісь навички певні для того, щоб можна потім було якось вижити в польових умовах.
Молодці, все покидали, щоб як я його тепер засівати должен?